Мої вітання. З вами Олександр Янковський та КримРеалії. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. В цьому випуску ви дізнаєтесь, які підвищення цін кримчани отримали під новорічну ялиночку. До Криму дістався дешевший російський газ, але чому для населення він став дорожчим?
Крым для Российской Федерации – это что-то типа Чукотки.
Також ви дізнаєтесь, що збирається зробити російська армія з українським музеєм у Балаклаві.
Ничего тут такого нету. Есть объекты и помощнее.
Що зараз відбувається на українському підприємстві «Масандра», яке було захоплено російською державою.
Из чего собираются делать вино, я не знаю.
Та де цього року стартував музичний кримський фестиваль «Казантип». Ви дивитесь «Крим Реалії». Ще дві тисячі чотирнадцятого року російські чиновники та політики обіцяли кримчанам, що після анексії жителі півострова нічого не втратять, а тільки отримають більше зарплати та пенсії та вищий рівень життя. Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року президент Росії Володимир Путін дав старт постачанню російського газу на територію анексованого півострова. Але кримчани вже з січня дві тисячі сімнадцятого року платитимуть за газ, електрику та воду вже за новими збільшеними тарифами. Чому так сталося, розбиралися наші кореспонденти.
Вона кожного дня мете двори і збирає сміття. У свої шістдесят сім змушена працювати двірником, бо російської пенсії не вистачає на життя.
На пенсию я прожить не могу. У меня коммунальные половина. Тысячи три точно выходит, а восемь пенсии. На пять можно прожить? Я думаю, что нет. Если еще две собачки, две кошечки и семь собак я тут кормлю.
Годувати чотирилапих стане ще складніше. З першого січня у Криму подорожчали всі комунальні послуги. У середньому на десять-п'ятнадцять відсотків. Хоча в перші місяці після анексії місцеві чиновники запевняли кримчан геть в іншому.
Правительством Крыма принято решение о замораживании роста тарифов на коммунальные услуги, на энергоносители для населения. Ни в коем случае нельзя этого делать до тех пор, пока у нас не, не будут работать стандарты по заработной плате российские, пока у нас не будут работать по пенсии.
У минулому році російські соціологи поставили Крим у хвіст рейтингу регіонів за рівнем життя. Півострів опинився на сімдесят шостому з вісімдесяти п'яти місць. Попри розповіді, що лунали з телевізорів, краще всім кримчанам не зажилося. Але тарифних поблажок їм уже ніхто не обіцяє.
Тарифы, установленные на нашей территории, пока ниже экономически обоснованных. Давным-давно все россияне уже уплачивают стоимость услуги в полном размере, а вот у нас на территории мы пока не в полном размере. У нас происходит плановое повышение.
Газ для більшості кримчан подорожчав на десять відсотків. Стільки доведеться платити тим, хто має лічильники. Для зручності ми перерахували рублі на гривні. Ціни можуть коливатися. Дорожче газ коштуватиме власникам автономних котлів. На десять відсотків підскочили й тарифи на опалення. У середньому за тепло у двокімнатній квартирі сімферопольська родина віддаватиме тисячу двісті рублів. Ще на п'ятнадцять відсотків подорожчала вода. Уже з першого січня зросла ціна на електроенергію. Суми у платіжках збільшаться приблизно на п'ятнадцять відсотків. Найнижчий тариф для тих, хто спалює не більше ніж сто п'ятдесят кіловат-годин на місяць. Для кримчан, які споживають понад шістсот кіловат-годин, ціна на електрику найвища. Навіть після подорожчання цим тарифам на електрику далеко до економічно обґрунтованих, але Москва поки що не перекриває дотаційний вентиль. У російському Міненерго погодилися компенсувати невисокі тарифи. На субсидії Криму і Севастополю виділили майже дев'ять мільярдів рублів із федерального бюджету. Втім, місцеві вже жаліються на розцінки.
Получается три тысячи. Да, не маленькие для пенсионерки.
Тарифы очень завышенные, очень завышенные тарифы. Я не знаю, кто их разрабатывает, как их разрабатывают. Быстренько сляпали, стяпали и пустили его в ход. А что оно даст, и как люди будут выживать, и как люди это смогут ли оплачивать, это их не интересует.
Медведев говорил о том, что льготы есть с семидесяти лет и после восьмидесяти. Ну, какие там на семьдесят-пятьдесят процентов, на восемьдесят были сто процентов. На сегодняшний день все опустили, ну, не говорят ничего, мне прислали полностью оплату этого. Я пенсионер, ну, сижу, жду, когда мне что-то скажут.
У меня как льгота, мне устраивает отопление квартиры.
Мне кажется, для всех сейчас накладно. Только не накладно, может быть, у военных, которые получают вот сейчас, которые живут, не умерли еще.
Ми порівняли кримські тарифи з тими, що діють у Краснодарському краї. У найближчому до півострова російському регіоні газ для населення дорожчий на третину, а за воду і світло тамтешні споживачі віддають вдвічі більше, ніж кримчани.
Считать, что выровняется с уровнем цен в Краснодарском крае и все на этом остановится, достаточно наивно. Крым для Российской Федерации – это что-то типа Чукотки. Реализуется достаточно масштабный план Энергосоединений через Керченский пролив по газу, по электроэнергии. Это все стоит денег. Это инвестиции, за которые нужно платить. Как платить? Естественно, тарифом с потребителей.
Січневе подорожчання комуналки не останнє. Наступний стрибок тарифів на кримчан чекає вже за півроку. Підприємства й організації також більше платитимуть за послуги, тож зростуть у ціні і їхні товари. Олена Сорока, Володимир Паутов для Крим Реалії.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні в центрі нашої уваги чергове підвищення цін на комунальні послуги на території анексованого Криму. В нашій студії керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Добрий день, Тарасе.
Доброго дня.
Тарас, ну на вашу думку, да, чому російські політики, да, чиновники дві тисячі чотирнадцятого року вони обіцяли, що не буде підвищення цін, а якщо буде, то тільки після того, як буде значне підвищення доходів населення, а тепер у дві тисячі сімнадцятому році ми вже не чуємо таких обіцянок.
Ну, знаєте, це як в рекламі прального порошку. Вам вже не, не говорять, що там буде відбуватися. Вам просто показують красиві картинки і говорять, що начебто все буде добре. Це те саме. Це така, знаєте, рекламна акція була там, да, розповіді про те, що все буде добре, тому що щоб ви проголосували. Тобто в даному випадку нічого дивного немає. Референдум пройшов, в склад прийняли, так. А, ну, а далі вже починається нормальна російська історія. Там, да, ви вже нікому не потрібні, тепер, тепер ви, ви проголосували, а далі вже шляху назад немає і ви без виході. А тепер починаємо вже підвищувати ціни відповідно до російських реалій, тому що багато російських регіонів запитують, чому це в Криму, наприклад, нижчі ціни, ніж у нас. От і все.
Угу. А от дивіться, да, наприкінці року склалася така дуже дивна ситуація. На півострів, якщо вірити російським чиновникам, начебто стали постачати вже російський газ, який є дешевшим, ніж в Україні. Але для кримчан газ та електрика чомусь здорожчали з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Як ви можете пояснити таку дивну ситуацію?
А нічого дивного тут немає, в принципі. Ну, по-перше, газ не можуть постачати, який добувався раніше Чорноморнафтогазом. Чому? Тому що через брак комплектуючих, через санкції, тому що всі фактично вишки, через які чи обладнання, які, які використовував Чорноморнафтогаз, воно імпортне. А для того, щоб, наприклад, щоб запчастини хоча б купити, треба, звичайно, їхати і купувати. Але через санкції вони не можуть це зробити, тому що підприємство знаходиться на території Криму. Так? А, тому, звичайно, створився дефіцит власного видобутку, тому що фактично Крим, він забезпечувався газом за рахунок Чорноморнафтогазу і трохи ще перекачував Україну через сховище. Так?
Тобто, а далі вже нормальна історія. Якщо вони там говорять, що нереально там газ вони підвели, так а все, монополія знов-таки. Те саме стосується енергетики. А там є і об'єктивні причини, тому що все ж таки Крим і в часи України, ну, до, до окупації був енергодефіцитним, тобто постачалася енергія з Запорізької атомної станції в основному. А після того, як Україна припинила постачати електрику, то звичайно, що саме виробництво електрики там зросло у рази, тому що якщо ви використовуєте газ дефіцитний, якщо ви використовуєте мазут, якщо ви використовуєте електрогенератори, це все рівно підвищує ціни.
І таке ще питання. Зараз на півострові от ціна на більшість комунальних послуг є все ж таки нижчою, ніж, власне, в Російській Федерації. А як ви думаєте, чи ціни, оці кримські ціни, вони припинять своє зростання після того, як досягнуть такого російського рівня, чи вони будуть вищими, ніж, наприклад, в Краснодарському краї?
Ну, є об'єктивні фактори, які говорять, що вони будуть вищими. Чому? Тому що все ж таки, оскільки Крим ізольована територія, так, наприклад, вода. Добувати воду було легше, коли вона йшла з, з, з України, тоді вона була дешевою. Тепер води фактично власної немає, там для сільського господарства не вистачає. Доводиться, наприклад, копати свердловини і підземні води. Це додаткові витрати. Тобто в даному випадку є об'єктивний фактор, який говорить, що ціни будуть зростати. Так? І нікого не цікавить, що, наприклад, економіка Криму дуже сильно просіла. Якщо ще в дві тисячі тринадцятому році експорт складав приблизно мільярд доларів, дев'ятсот п'ятдесят, якщо не помиляюсь, то зараз експорт складає приблизно сорок мільйонів. Падіння більше, ніж там двадцять разів. Економіка повністю дотаційна, фактично це військова база, і нікого більше не цікавить, як буде виживати фактично. Ну, в цій моделі економіки взагалі Криму достатньо ста тисяч чоловік. Тобто це в першу чергу військове угруповання і тих, і хто буде їх обслуговувати. От і все, в принципі, для Криму, ну, в, в конфігурації, який передбачає Російська Федерація, для цього кількість населення повинна бути така.
Дякую. Тарас Загородній був гостем нашої студії. Ми продовжимо програму і далі в нашій програмі ви дізнаєтесь про таке. Що росіяни збираються робити з музеєм підводних човнів у Балаклаві? Яке майбутнє чекає кримські виноградники та кримське виноробство після російського захоплення? Та як іде кримський фестиваль «Казантип» відсвяткував прихід нового дві тисячі сімнадцятого року? Докладніше у другій частині програми «Крим Реалії». Ви дивитесь «Крим Реалії». Ще у дві тисячі десятому році російські ЗМІ повідомляли про те, що Росія збирається відновити у Балаклаві базу підводних човнів. Тодішній представник Росії в НАТО Дмитро Рогозін взагалі зробив гучну заяву про те, що прийшов начебто час використовувати базу за призначенням. З дві тисячі третього року там працює український військово-морський музейний комплекс, який після анексії опинився в російських руках. Що далі збирається робити з цим об'єктом Росія, дізнавалися наші кореспонденти.
шістдесят років тому тут не було ні туристів, ні морських прогулянок. Радянський Союз будував у цій скелі секретну базу підводних човнів, тож Балаклаву зробили закритою територією, позбавили статусу міста та приєднали до Севастополя. Усе заради протиатомного сховища для субмарин.
Если бы сюда была бы вдруг сброшена стокилотонная ядерная бомба, которая раз в пять больше, чем была сброшена Хиросима Нагасаки, эта скала, она выдержала бы. Вот почему именно здесь, в декабре пятьдесят третьего года, и начинается создание данного объекта.
У скелі розташували відразу два секретних об'єкти. На одному обслуговували підводні човни, на іншому мали справу з ядерною зброєю. До середини дев'яностих років нічого з того не залишилось. Проект згорнули.
Папа, смотри, какая модель.
Зараз усередині музей. Щоб здивувати відвідувачів, тут імітують вибух торпеди з ядерною боєголовкою.
Смотри, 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 что произойдет. Думаете, а наши испытания прошли успешно, да? Никто не Никто не пострадал.
Після анексії експозиція музею змінилася. Деякі предмети не мають ніякого відношення до колишньої бази і Чорного моря. Як от цей стенд, присвячений російській атомній субмарині «Курськ». Ба більше, у музеї чимало антиамериканської пропаганди.
Американцы готовили атомную войну против Советского Союза. У них было несколько таких операций секретных разработано. Название этих операций даже я теперь знаю, а тогда наша разведка не спала. Эти операции были рассекречены. Так вот, они готовились уничтожить двадцать советских городов.
Вже у двотисячних у Росії подейкували про відновлення Балаклавської бази для військових цілей.
Перше посилання на формування чи відновлення цієї бази підводних човнів, воно постало з десятого року. І що саме цікаве, це питання озвучив постійний представник Російської Федерації в НАТО господин Рогозін. Зараз говорити про те, що повноцінно його можна використовувати, ну, я думаю, мабуть, недоречно.
Надо вложить сумасшедшие деньги. И старый класс подводных лодок, который, будем говорить, раньше предназначался и мог ходить туда, он уже давным-давно ушел в прошлое. Если мы говорим серьезно про подводный флот, в том числе и Российской Федерации, то это не Черное море.
Для опитаних нами відвідувачів музею і холодна війна, і ядерна загроза залишилися в минулому.
В наше время реально ядерная война?
Нет. Если у дураков мозгов не будет, тогда будет. Может быть. Но на это не будем надеяться.
Понравилась а, масштабность этого объекта. То есть больше всего впечатлило само сооружение. То есть не то, что внутри, а вот как выстроили этот объект.
Просто что масштабы строительства за государство сколько, как говорится, на оборону вкладывало. Ну, так, в принципе, Ничего тут такого нету. Есть объекты и помощнее.
Балаклавська штольня коштувала Радянському Союзу чималих грошей, але так і не була використана за своїм призначенням. Утім, тепер стане у нагоді, чи то мирним відвідувачам, чи то російським військовим. Артур Гаспрін, Назар Ситник, Балаклава, Київ.
З вами програма «Крим Реалії». Одна з найбільших у світі колекцій старовинних вин знаходиться на півострові. Це енотека об'єднання «Масандра». Після російської анексії півострова підприємство привласнила адміністрація російського президента. Чому призначене нею керівництво Масандри мріє продати з аукціону пляшку найстарішого вина та чому вважає, що у виноробного концерну забагато землі, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Головний завод «Масандри». Тут витримують вино, яке народжується у восьми господарствах концерну. Про тонкощі виробництва нам розказали на екскурсії.
Скажем так, из роддома на воспитание. Да, здесь наши вина воспитываются, здесь наши вина выдерживаются. Выдерживаются вина в дубовой таре, получая имя выдержанное, с дополнительной выдержкой в бутылке, называемое вино коллекционное. В Массандре никогда не было переработки винограда. Цель строения завода была бочковая и бутылочная выдержка.
Найстарішому підвалу сто двадцять років. Виробництво в цих місцях заснував князь Лев Голіцин. Винороби вважають, що тут ідеальні природні умови для витримки марочних вин.
В конце каждой тоннели есть вентиляционная шахта. А теперь э, всегда циркулирует воздух, воздух всегда постоянный четырнадцать шестнадцать. Под, у вас под ножками вентиляционные люки. Климат натуральный, без каких-либо термических а, установок.
Марочне вино зберігають кілька років у дубових бочках. Його обробляють холодом, фільтрують та освітлюють. Щоб вино стало колекційним, його додатково витримують у пляшках. От у цих кам'яних нішах.
И лишь только один раз в двадцать лет меняют корковую пробку, вот тогда же и проводят дегустацию. Как считают виноделы, вино – это живой организм, вино сравнивают с организмом человека. Вино, как и подобает человеку, рождается, формируется, стареет, как все живое, к сожалению, умирает.
Тут дегустують напої, людям розповідають, як правильно пити вино та як відрізнити якісне від підробки.
Очень много интересного услышали о нашем российском Крыме. <laughs> Так что надеемся, что, как говорится, не последний раз еще приехали.
Не последний раз сюда приехали.
И надеемся, что, как говорится, Массандра все-таки она будет процветать и на мировом уровне.
И я родился в Ялте, у меня прекрасное впечатление. Вот Массандровский комбинат – это последнее, что вообще осталось у нас. Все остальное умудрились Довести до нуля за украинское время. Я думаю, что и сейчас не лучшие времена. Вы видите, как застраиваются хищнические виноградники. Из чего собираются делать вино, я не знаю.
Кілька років тому ці будинки звели прямо на винограднику Масандри. Торік підконтрольний Кремлю суд начебто повернув заводу понад тисячу тутешніх гектарів. Але будинки так і стоять. Інші землі, тридцять шість гектарів у Гурзуфі, влада пустила з молотка. Ділянка межує з дачею російського олігарха Вагіта Алекперова. Пов'язана з ним компанія заплатила менше, ніж шістсот доларів за сотку. До цього підконтрольна Росії місцева влада заявляла, у винзаводу забагато земель.
Хочу нагадати, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року науково-виробниче аграрне об'єднання «Масандра» мало двадцять шість тисяч гектарів землі. Сьогодні десять тисяч. При цьому я вважаю, що це надмірно. Вчора я розмовляв із директором Яніною Петрівною Павленко. Я попросив, щоб вона представила мені сільськогосподарський план необхідних виробничих площ для того, щоб ми могли вирощувати сировину. Вона каже, що дійсно, напевно, в такій площі потреби немає.
На власний розсуд московські ставленики розпоряджаються й колекцією вин Масандри. Ця енотека налічує понад мільйон пляшок.
Но вы понимаете, что прошлого не пополнить, поэтому сегодня очень разумно продаются наши коллекционные вина. Года урожая на сегодняшний день в продаже тысяча девятьсот восемнадцатый по две тысячи пятый год.
Але за мільйон євро теперішнє керівництво Масандри готово продати одну з перлин колекції – пляшку Хересу де ля Фронтера. Вину двісті сорок років. Знайти аукціон, який візьметься за справу, навряд чи вдасться. Концерн під персональними санкціями Євросоюзу. В енотеці Масандри лишилося тільки чотири пляшки цього унікального вина. П'яту розпили російський президент Володимир Путін і його друг, італійський екс-прем'єр Сільвіо Берлусконі. Розпиту пляшку списали за копійки – сорок чотири рублі. За цим фактом прокуратура Автономної Республіки Крим розпочала кримінальне провадження. Нещодавно направила до Італії доручення допитати Берлусконі про обставини його візиту на півострів. Олександра Славіна для КримРеалії.
Багато років Крим та фестиваль «Казантип», принаймні для молоді, були синонімами. Після дві тисячі чотирнадцятого року організатори фестивалю таки не знайшли спільної мови з новою владою на півострові. А цей рік відкривали вже в Азії.
Фірмовий символ Казантипу «Жовта валіза» знову мандрує. Цього року добрався до В'єтнаму. Два тижні музики просто неба на острові Фукуок. Три танцполи, понад сотня музикантів, старий антураж і нові скульптури за мотивами Сальвадора Далі. Новий рік фестиваль зустрів під новою назвою «Епізод».
На фестиваль приїхала приблизно тисяча учасників. Для порівняння, кримський Казантип у кращі роки відвідували до тридцяти тисяч людей на день.
Я доволен, что Казантип опять обрел какое-то прикольное место, в котором он состоялся.
Більшість учасників епізоду – росіяни. Навіть ціни на послуги вказані на сайті в рублях. Але були там й українці, у тому числі кримчани.
Ну, хотелось бы, конечно, побольше людей, но в целом хорошо. Каждую ночь интересно, позитивно, днем тоже можно здесь хорошо отвисать, потому что музыка всегда хорошо играет. Я живу в Нячанге здесь, во Вьетнаме, сам из Крыма. Просто очень много друзей, знакомых, там родители там же живут. И ситуация в целом мне примерно ясна в Крыму сейчас, поэтому я считаю, что хорошо, что он здесь.
Музичний проєкт існує двадцять чотири роки. За цей час змінювалися його назви та формати. Фестиваль мандрував Кримом. Розпочався на мисі Казантип, але найдовше – дванадцять років запалював у селі Поповка під Євпаторією. У чотирнадцятому році в історії фестивалю почалася чорна смуга. Підконтрольна Росії місцева влада захід не вітала, попри те, що ідеолог проєкту Микита Маршунок – росіянин. Казантип перебрався до Грузії, але зазнав збитків і провалився. За рік фестивалю не вдалося прописатися в Камбоджі. У тому ж році він повернувся до Криму. Це обернулося рейдами ОМОНу. Москвич Дмитро постраждав, бо попросив силовиків показати їхні документи.
Удостоверение покажите. Я с вами руки, руки в стене. На каком основании? На каком основании? На каком основании, я вас спрашиваю? Руки на стену. Да на каком основании? Физическую к человеку! Уберите-то.
Історія закінчилася забороною фестивалю.
Молодежь употребляет наркотические средства, употребляет алкоголь, слушают, естественно, без перерыва вот эту вот электронную музыку.
Замість Казантипу в Поповці спробували розпочати новий проєкт. Центр «Давай Лайма» збирався відкрити школу відеоблогерів для дітей. Поки готувалися, на території сталася пожежа. Проєкт із відеоблогерства перейменували на «Пляж наш», а потім на «Пляж ваш». Але ідея все одно провалилася.
В Криму.
У результаті жителі Поповки майже не заробили на туристах.
Сезоном? Да не важно. По сравнению с теми годами, немножко хуже. Людей не стало. Вот никого нет. <laughs> В это время, когда был Казантип, было забито все, все места были забиты. Сейчас никого нет.
Найближчим часом Казантип на півострів навряд чи повернеться, пише на своїй сторінці в соцмережі організатор фестивалю Микита Маршунок.
Боюсь, что даже если к шарикам привязать георгиевские ленточки, а сами шарики делать трех цветов, это пока маловероятно на исторической родине.
Ідеолог Казантипу не виключає, що фестиваль залишиться у В'єтнамі. Нові епізоди можна очікувати навесні або влітку. Олександра Славіна, Іван Путілов для КримРеалії.
І це все на сьогодні. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». А також щодня слухайте радіопрограми «Крим Реалії» на середніх хвилях на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц, в тому числі і в окупованому Криму. Я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. Побачимось за тиждень.